Зустріти новий 2017 рік багато першотравенців прийшли на міську площу до красуні ялинки, яка на радість городянам сяяла яскравими гірляндами. Мешканців та гостей міста заздалегідь запросили на свято, якому дали назву «Новий рік у колі друзів». Другий рік поспіль цей захід проводиться за ініціативи очільниці міста Оксани Вінницької. Тож, зустрівши Новий рік з родинами, першотравенці прийшли на площу о 2-й годині ночі і не пошкодували. Адже там було весело, гумор, пісні й танці прийшлись всім до вподоби. Першотравенців різного віку розважали Дід Мороз, Снігуронька, Баба Яга та інші новорічні персонажі. Міський голова Оксана Вінницька особисто привітала городян та побажала їм всього найкращого у 2017 році.
Дорогие першотравенцы и гости нашего прекрасного города, всех вас с новым 2017 годом! Искренне и от всего сердца хочу пожелать каждому из вас крепкого, крепкого, крепкого здоровья, каждой першотравенской семье мира, добра, достатка, благополучия. Всем хорошего праздничного настроения. С Новым годом!
Цьогоріч у передновогодні дні в місті працювала казкова резиденція Діда Мороза. Щовечора з 28 по 30 грудня на міській площі біля будинку культури «Шахтар» на малечу чекав справжнісінький Дід Мороз. Разом зі своїми казковими помічниками він спілкувався з дітьми та уважно вислуховував всі їх побажання. Дітлахів, бажаючих поспілкуватися з Дідом Морозом, виявилося чимало, адже за кожен віршик чи пісеньку вони отримували солодощі. І діти, і дорослі охоче фотографувалися з казковими героями у сяючих санчатах та біля оленя, а також в мальовничих новорічних хатинках. В канун Нового року всі першотравенці мали нагоду зануритися в казку та по-справжньому відчути свято. Як завжди, зимові канікули школярів проходять у дні новорічних та різдвяних свят. І не дарма, адже цей період схожий на чарівну казку, яка на деякий час оселилась в наших оселях, у школах та дитсадках, на підприємствах та установах і на вулицях міста, які сяють різнокольоровими вогниками гірлянд. Головна красуня новорічних свят – ялинка на міській площі, яка щедро дарує городянам святковий та піднесений настрій.
До речі, питанню святкового оформлення ялинки, будинку культури «Шахтар» та вулиці Шахтарської слави міський голова Оксана Вінницька приділила особливу увагу, щоб городяни отримали якомога більше задоволення від новорічних свят. Вночі ялинка мерехтить вогнями, а вдень приваблює іншими прикрасами. Помилуватися нею приходять першотравенці різного віку. Особливо радіють зеленій красуні діти. Протягом тижня дітей розважають працівники закладів культури, будинків культури «Шахтар» та «Україна», міської бібліотеки та школи естетичного виховання. Діти з радістю беруть участь у веселих конкурсах, співають та танцюють. Новорічні розваги на міській площі надовго запам'ятаються і школярам, і зовсім маленьким першотравенцям, які охоче веселяться біля ялинки. 6 січня відбулось засідання штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій в осінньо-зимовий період у зв'язку з погіршенням погодних умов на території Дніпропетровської області. Головував на засіданні перший заступник міського голови, керівник штабу Іван Сороковий. Члени штабу заслухали інформацію заступника начальника міського відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віктора Ємельянова про запобігання та ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій у місті Першотравенську, пов'язаних з можливими несприятливими погодними умовами, які очікуються з 6 по 9 січня 2017 року. На засіданні було затверджено графік цілодобового чергування членів штабу протягом вищезазначеного періоду. Окрім того, відповідно до рішення штабу буде проводитися моніторинг можливого негативного впливу погодних умов на стале функціонування систем життєзабезпечення міста. У разі ускладнення погодних умов та значного зниження температури повітря буде організована робота мобільного пункту обігріву на базі оперативно-рятувального автомобіля. Керівникам служб було доручено організувати оперативне реагування для ліквідації аварій систем життєзабезпечення, відновлення електропостачання та надання медичної допомоги постраждалим. Керівники цих служб доповіли про повну готовність до виконання дій, необхідних у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Тож цими днями першотравенцям необхідно бути пильними та дотримуватися рекомендацій щодо дій під час ускладнення погодних умов, аби вберегти своє здоров'я і життя.